Друзі, привіт! Я Катерина Спасіченко, і сьогодні у нас в фокусі безалкогольні вина від Domaines Pierre Chavin. За даними Drinks Market Analysis, обсяги безалкогольних напоїв виросли на 9% у 2022 році. Саме через тенденцію і ріст популярності безалкогольних вин ми хочемо познайомити вас з нашою виноробнею, яка спеціалізується на виробництві безалкогольних вин. Domaines Chavin – французька виноробня, яка розташована на півдні Франції, в регіоні Лангедок-Руссійон. Це симбіоз двох людей – енолога Фаб'єна Гроса і маркетолога з сім'ї виноробів з Шампані Матільди Булахен. Сьогодні це інноваційна виноробня в країні. Деалколізація методом Spinning Cone Column дозволяє зберегти не тільки ароматичні властивості вина, а й таніни, вітаміни, поліфеноли та антиоксиданти. Що ж це за такий метод? Будемо розбиратись. Вакуумна дистиляція є одним з найпопулярніших способів відокремлення спирту з вина. Цей спосіб придумав відомий німецький хімік Карл Юнг у 1908 році. Сам процес полягає в тому, що у вакуумі рідини киплять при більш низьких температурах, ніж при звичайному нагріванні. Тобто молекули спирту у вакуумі починають випаровуватись при температурі 27-28 градусів, тоді як при звичайному нагріванні це відбувається при температурі 78. На цьому ж принципі побудована дія спеціальної колони для деалколізації, яка є більш сучасною і м'якою варіацією вакуумної дистиляції. З колони, всередині якої розміщується вал, що обертається, спочатку відкачується повітря. На вал кріпляться нагрівні тарілки-випарники, з допомогою яких з вина вилучається ароматична фракція. Вона направляється в спеціальний резервуар. Потім температуру піднімають до зазначених вище 27-28 градусів, і в нас іде випаровування молекул спирту. Потім температуру понижають, і в вино повертається ароматична фракція. Такі установки є в багатьох винних виробництвах, які спеціалізуються на виробництві безалкогольних та слабоалкогольних винах. Лінійка Pierre Chavin доволі широка, і мені особисто дуже імпонує, що на етикетці з пляшкою вина зазначен і сорт винограду, і територія вирощування. Pierre Chavin Zero Chardonnay переверне ваше уявлення про безалкогольні вина. Виноград Шардоне вирощується в Лангедоку на вапняково-глинистих ґрунтах і збирається оптимально зрілий. Аромат нас порадує з вами тропічними фруктами, білими квітами, персиком. Прекрасно підходить до білого м'яса, салатів та фруктів. П'єр Зеро Розе – тихе вино, виготовлене з сортів Шардоне та Мерло. Вирощується в середземноморському кліматі, в ароматі доволі свіже і радує нас червоними ягодами, парічкою та шипшиною. Прекрасно буде підходити до сирної тарілки та м'ясних закусок. Le Petit Chavin Мускат. Ігристе напівсолодке.
Тут у нас аромати мускатних ноток, стиглих фруктів, білі персики, абрикоси. Підходить ідеально до аперитиву та легких фруктових десертів. П'єр Зеро Шардоне ігристе. Вино з середземноморським характером. Підходить до білого м'яса, до легких закусок і може супроводжувати вас просто як аперитив. Pierre Chavin Signature Grenache. Червоне вино, яке виробляється зірки півдня Франції сорту винограду Гренаш. Має чудовий яскравий аромат червоних фруктів, сливи, вишні і нотками солодких спецій. Ідеально підходить до м'ясних страв, до стейку або до пасти з томатним соусом. Той самий шприц від Domaines Pierre Chavin. Безалкогольний коктейль в пляшці. Тут у нас яскравий помаранчевий колір, аромати апельсину та ніжні бульбашки. Чудовий комплімент для гарного вечора. З вами була Катерина Спасіченко. Дякую, що продовжуєте дивитися наш канал. Підписуйтесь і залишайте ваші коментарі. Па-па!